Кобзарі Тараса Шевченка, видані у трьох століттях, експонуються нині у Смілянському краєзнавчому музеї. Найдавнішому серед них майже сто тридцять років. Найновіший виданий лише два роки тому.
Кобзаря дві тисячі двадцятого року.
У музеї збереглися кобзарі тисяча вісімсот дев'яносто четвертого, тисяча дев'ятсот сьомого та тисяча дев'ятсот одинадцятого років.
Виданий був під редакцією самого Славінського, і тут уже у...
Є також книга «Ювіляр», якій цього року виповнюється шістдесят. Кожен із представлених в музеї стародруків є унікальним по-своєму і має свою історію.
А це книга буття нашого українського народу. Ми пишаємося, що у нас в музеї зібрано чудове зібрання стародруків Кобзаря. На жаль, першого видання тисяча вісімсот сорокового року музей не має. Ця невеличка книжечка, яка вийшла дуже невеликим накладом, десь приблизно вісімсот примірників, розійшлася, як та й ла-, розлетілася, як ластівки по всіх усюдах. Всього вісім творів вона вмістила у себе. Але у нас є, е, кобзарі видання тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, ось, е, який виданий був, е, в друкарні Корчака Новицького в Києві. Він гарно зберігся до сьогодення. Є у нас також, е, Кобзар тисяча дев'ятсот шостого року. Цікавим екземпляром є також видання тисяча дев'ятсот сьомого року. До речі, це перше видання, в якому було поміщено портрет Тараса Григоровича Шевченка. Е, видання вийшло в тисяча дев'ятсот сьомому році. Ось цей портрет, який вміщений був у, е, книзі. І, е, цікаво, що, е, до ць-, до цього, е, видання ввійшли уже, е, твори Шевченка, е, навіть ті, які були перекладені українською мовою відомими мовниками. Цікавим є екземпляр Кобзаря видання тисяча дев'ятсот одинадцятого п'ятнадцятого року.
Кобзар тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, тисяча дев'ятсот сьомого і тисяча дев'ятсот одинадцятого року подарував Юрій Володимирович Науменко з Дніпропетровська. Він якось завітав до нас до музею і побачив збірники наші, і ось запропонував, що, каже, у вас зберігається гарно така раритетна література, тому і подарував ці книги. І ще також Гречуха подарував Кобзар тисяча дев'ятсот шостого року.
У Смілянському краєзнавчому музеї є видання тисяча дев'ятсот тридцять другого року, коли в Україну прийшов Голодомор.
Ця книжка цікава своєю історією і тим, як вона потрапила до нашого музею. Ось, е, це реліквія сім'ї відомої нашої черкаської поетеси Майї Фролової. Е, в дві тисячі п'ятому році вона подарувала цей раритет музею, ось, і він завжди є Окрасою нашої виставки. Цікавий є напис милій бабусі в день народження четвертого січня сорок четвертого року від онучки Лепешко Майї. Це дівоче прізвище Майї Фролової. Цей кобзар об'їхав з її бабусею майже півсвіту. І ось опинився тут у нашій колекції кобзарів. Цікавим є також видання уже більш пізніх, це ювілейні видання тисяча дев'ятсот шістдесят третього — шістдесят четвертого року. І нам до музею на виставку запропонувала цю книгу наша майстриня народної творчості Зеленецька Тамара Євгенівна. Їй подарувала цю книгу її діти. Ось це дуже цікаве видання, сучасне. Ось в чому родзинка, що твори Шевченка, вони тут ілюстровані картинами відомих українських художників. Ну, ось, наприклад, Микола Пимоненко біля криниці. Так? До речі, одну із своїх картин саме вишила Тамара Євгенівна, користуючись репродукцією цього кобзаря.
Виставку у Смілянському краєзнавчому музеї організували до двохсот дев'ятої річниці із дня народження Тараса Шевченка.
Ми запрошуємо смілян відвідати наш краєзнавчий музей і подивитися на ці чудові твори, дізнатися історію, як саме вони видавалися, коли були видані, як потрапили до нашого краєзнавчого музею. Ну і, звичайно, отримати задоволення від прекрасних робіт нашої майстрині Тамари Євгенівни Зеленецької.
Назвою експозиції стали заповітні Шевченкові слова, які в умовах війни набули особливого значення.
Ми запрошуємо смілян відвідати наш краєзнавчий музей у нашій колекції кобзарів.
«Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Триватиме виставка до кінця березня.